Call the doctor. 'Cause the pain is getting worse. All the sleepless nights, I'm tired of suffering. Like I've been for a couple weeks. Now I know.
Всем привет! У нас на обзоре пылесос Gorenje Vacuum Cleaner. Придбали сьогодні в Алло. Розпаковочка. Шланга. Сам пилосос. Такий доволі тяжкий. Трубка. Щітка. Інструкція. Так, а що ще є? Ще одна щіточка. Добре. Що нам о ньому известно? Мощность в нього вісімсот п'ятдесят ватт. Ну, це дуже-дуже гарна мощность. Є дві насадки, які ми бачили. Шланга, трубка, сам пилосос. Давайте подивимось на нього, як він зібраний. О, дуже приємний пластик. Не воняє. Це вже хорошо. Так, відкривається він ось так.
Виймається. Якось теж ось так. Незручно одною рукою. Опа. Все. Тут є фільтр. Він зйомний. Тут є ще один фільтр. Цей можна мити. Такий стакан зручний і зручно, що кришка на ньому. Хоп. Витрусили, помили та обратно поставили. Є регулятор мощності, потужності. Прикольненька крутілочка. Кнопка старт та і шнур. І тут ще один фільтр. Давайте перевіримо, як працює. Так, ми його підключили. Вмикаємо. О, засмоктує вже клейонку. О, треба від... Це половина потужності, але він смокче дуже-дуже гарно. Я не можу витягнути навіть клейонку з нього. Ось. Бачите? Зараз. Так, ще раз. Є регулятор на ручці. Є регулятор тут. Усе працює. Це сама слабенька мощність. А давайте інструкцію. Попробуємо підняти. Так. Легко на самій маленькій потужності. Дуже гарний пилосос. Покупайте в Алло.